Нещодавно моя клієнтка запитала мене, що я буду робити, якщо суттєво наберу вагу, наприклад, плюс 15 кілограмів. І, звичайно, коли ти в вазі 50 кілограмів, дуже легко розказувати про те, як прийняти своє тіло, як любити себе і так далі. Але що буде, якщо вага виросте? Як я тоді буду говорити про те, що потрібно себе прийняти? Я вже була в такому стані, коли я набрала більше 7 кілограмів, і для мене це було дуже багато, тому що я все своє життя була дуже худою. У мене було 48 кілограмів. Один раз я схудла навіть до 45, і не тому, що я хотіла, а тому, що я просто не могла набрати вагу. Тому, коли я раптом почала заїдати емоції і набрала 7 кілограмів, буквально за кілька місяців для мене це було шоком, тому що я абсолютно не пізнавала своє тіло. Я дивилася в дзеркало і не розуміла, хто взагалі ця людина і що мені з нею робити. І, звичайно, що на той момент я пробувала різні дієти, я пробувала здорове харчування, багато тренуватися, і це давало результат. Але через буквально кілька тижнів все поверталося. І це просто була якась постійно безнадія і розуміння того, що я ніяк не можу це контролювати. І чим довше я намагалася з цим розібратись, тим важче мені було. Що я тоді лише не перепробувала, але результата не було. Поки я не зрозуміла, що проблема не в тому, що я їм, не в тому, як я це контролюю, чи в дисципліні, чи в силі волі, а в тому, як я взагалі ставлюся до їжі. Я зрозуміла, що в мене просто постійно думки і аналіз того, що я їм, коли я поїм, що би я хотіла їсти. І це просто такий був скажений тиск на себе, що, звичайно, що я контролювала, контролювала і потім зривалася. Плюс емоційне навантаження, яке також потрібно було якось зняти. І їжа – це такий легкий, доступний, простий інструмент. Тому, дивлячись на мій досвід минулого та на мою роботу з клієнтами, які також до мене приходять, не розуміючи, що робити, тому що вони харчуються здоровою їжею, вони тренуються, вони слідкують за своїм здоров'ям, але в якісь моменти вони переїдають, вони собі, в принципі, дозволяють якісь смаколики, але потім не можуть зупинитися. Як з цього вибратись? Як змінити тоді своє тіло, якщо ти просто не розумієш, за яку ниточку хапатись? Так, розповідаю, як я буду діяти, якщо раптом я наберу вагу. По-перше, я скажу чесно, що ніякі фактори зовнішні на мене точно не вплинуть і я не наберу вагу, тому що я чітко розумію, що мені потрібно робити для того, щоб бути в цій вазі. І я вже ніколи не повернуся в ті історії, коли я себе обмежувала, контролювала і так далі, тому що це не працює, я вже це прекрасно знаю. Потрібно працювати з головою своєю. Але якщо так станеться, що якийсь стан здоров'я чи ще щось, то перший крок, який я точно зроблю, я буду працювати зі своїм емоційним станом, з тривожністю, страхами. Саме з цього потрібно починати. Бо якщо є тривожність, якщо є страх, що все, я ніколи не схудну, З моїм здоров'ям відбувається просто щось таке, тоді людина робить необдумані дії, некоректні дії стосовно себе, починає шукати вихід із цього, і це зрозуміло. Але часто такими способами, коли хочеться, мені треба швидше, я не можу, якщо я зараз не візьму це під контроль, все, все полетить. Тому тут потрібно заспокоїтись, працювати зі своїм емоційним станом, можливо, до психолога звернутися, щоб вибратися із цієї тривожності та страхів. Далі, маючи стабільний емоційний стан, я буду дивитися так, що пішло не так, чому так сталося. Якщо це про здоров'я, то, звичайно ж, я буду шукати варіанти того, як підтримати своє здоров'я, як допомогти собі. Тобто я не складу руки і скажу, ну, все окей. Ні, я буду дійсно робити певні дії для розуміння того, чи можу я на це вплинути. Якщо буде така причина, що це здоров'я, я буду робити ті дії, які потрібно, але маленькими кроками, маленькими змінами, тому що я знаю, що коли здається, треба змінити все, і тоді буде результат. Ні, так не працює, тоді буде навантаження, тиск на себе і тільки бажання це все завершити і кинути. Якщо раптом нічого не буде працювати, я все одно буду працювати зі своїм емоційним станом, однозначно. Їсти так, як зараз, спокійно ставитися до будь-якої їжі, це важливо. І обмежувати в чомусь і так далі, це дуже нехороша історія, тому що тоді буде хотітися цим переїдати. Завжди в будь-якому варіанті харчування для здоров'я і так далі, коли є якісь обмеження конкретно по якійсь хворобі, все підбирається індивідуально. І продукти так само, тому я би там, наприклад, до цього придивилася. Якщо би нічого не подіяло взагалі, і мені просто довелося просто жити в цьому тілі, що б я робила? По-перше, я чітко для себе вирішила колись, що я буду жити це життя щасливо. Тобто я буду обирати свій внутрішній стан. І в незалежності від того, як виглядає моє тіло, яка в мене зовнішність, ніхто з нас не знає, скільки нам дано прожити це життя. І насправді хочеться встигнути відчути багато різних речей. І тіло, воно наш інструмент допомоги в цьому. І якщо є певні обмеження, коли ми знаходимося в тілі, яке функціонує не так, як би нам подобалося, треба виходити із ситуації і дивитися, що при цьому я можу робити, не дивлячись обмеження в русі і так далі. Тому що все одно можна бути в класному, здоровому, прекрасному тілі і бути внутрішньо нещасними, тому що постійно обвинувачувати світ, когось в чомусь. А можна зрозуміти, що це моя справа, і я буду жити так, як я хочу. І виходити із цього стану, і робити те, що ти можеш зробити для того, щоб підтримувати себе. Також я впевнена, що я би, наприклад, підписалася, дивилася на жінок, які мають пишні форми і які класно розповідають про те, як можна одягатися, тому що одна справа одягнути там на себе якийсь одяг такий оверсайз, все сховати і так далі, і боятися навіть на себе дивитися в дзеркало, або Використовувати одяг для того, щоб підвищити свій такий внутрішню енергію, свою впевненість в собі і показувати себе світу такою, як ти є. Тому що одяг, він, я впевнена, одяг і внутрішній стан, він транслює впевненість. І люди ставляться до нас так, як ми відчуваємо себе всередині. І такі люди до нас притягуються. Можливо, не одразу, але з часом точно знайдуться свої люди. Тому я би, наприклад, ще з одягом якось там подивилася, що можна зробити для того, щоб підкреслити якісь особливості свого тіла, які виглядають класно. Людина в будь-якому разі, вона коли гарно одягається, вона по-іншому себе відчуває. Гарно і так, як їй комфортно, так, як їй підходить, так, як вона себе почуває в цьому собою. Тому, якщо підсумувати, перше, я би точно працювала з емоційним станом, прибрати тривожність, прибрати страхи. Тому що коли людина боїться, що все, я ніколи не схудну, а раптом це хочеться робити якісь дії дуже некоректні, швидкі рішення і так далі. Це ніколи не працює довгостроково. Тому перше, це прибрати ось цей такий емоційний фон, тривожність. Наступне – попрацювати з здоров'ям, розібратися, чи є якісь методики, да, є щось, що може вплинути, покращити стан здоров'я. І третє – це підкреслювати свої форми, почувати себе впевнено в цьому тілі, жити все одно щасливо, не дивлячись на те, який є вигляд. Тому що щастя і впевненість, вони все одно йдуть всередині. Да, ми можемо комусь подобатися, ми можемо комусь не подобатися. Це така справа, її не можна передбачити. Але я впевнена, що коли людина випромінює певну енергію, да, енергетику внутрішню, вона притягує до себе людей, які такі когерентні, так скажемо, які підходять їй за її енергетикою. Якщо раптом у вас є ці страхи, і ви не можете зрозуміти, що потрібно робити для того, щоб просто змінювалося тіло, як прибрати цю тривожність, подивіться інші мої відео, я багато про це розповідаю, і про те, як сформувати спокійне ставлення до їжі, до свого тіла і змінювати мислення. Залишайте коментарі і залишайте ваші лайки, тому що це підтримує канал, і це мотивує працювати далі.